Друзі, всім привіт! З вами я, Ira Texas, і мої капці. Відразу хочу сказати, що це ніякі не крокси. От, це якісь такі, так от, знаєте, є псевдоопеньки, а це псевдокрокси. Але вони легенькі, вони зручні, вони дійсно досить приємні, щоб їх носити. Єдине, що я робила з ними деякі роботи, вірніше, не з ними, а в них робила деякі роботи, і я їх ухандюкала, бачите, в таку білу фарбу, яка, на жаль, з них не відмивається і не відшкрібається. Тобто вони чисті, вони відносно нові, але вони замуздикані. Тому ми їх ставимо, як оце дорогі гучі, на картоночку. Картон, значить, міряйте, міряйте, це справді Versace, тільки на картонку станьте. Ось у мене є фарби, от акріли всякі різні. І ми будемо, чашечка метка є, от Еріка мамою подарена і розмальована, я вже говорила про те діло, про мамині малюнки, вона в нього дуже творча людина, незважаючи на дуже похилий вік. І сьогодні я розмалюю ці крокси, приведу їх, зроблю, так сказати, реновацію. Так, у мене є акріли, буду змішувати кольори. І паралельно хочу розказати вам одну історію, яку я побачила в інтернеті. Історія про штучний інтелект. Тому що я знаю, що на сьогоднішній день багато є як прихильників штучного інтелекту, так і є багато противників. Так, буду про інтелект, трошки поговорю про своє малювання. Я тут використовую прийоми з Петриківки, з петриківського розпису. От, це називається перехідний мазок. Петриківкою я займаюся дуже давно, дуже давно, ще з 90-х. За цей час я її переробила під себе, я її модернізувала, я надала їй ту пластику і ті форми, і ту динаміку малюнку, яка мені подобається. Тобто від початкової Петриківки залишилося насправді дуже мало. Так, але не про Петриківку сьогодні хотіла з вами поговорити. Хотіла поговорити саме про штучний інтелект. А історія така. Історія не мною придумана. Історія така от. Значить, один хлопець, він живе в США, він є програміст, і він повірив, що чат GPT – це так званий цифровий бог. Ну, тут деякі, хто мене слухають, скажуть, ну, в Америці там у вас багато психів невміняємих, больних. Так, тут досить багато людей, які мають в тій чи іншій межі ментальні різні проблеми. Але я вам хочу сказати, що їх по світу зараз однаково багато, в усіх країнах. Знаєте, як кажуть лікарі, немає здорових, є просто недообстежені. От, в Америці вони теж хватає. Це здоровенна країна, тут хватає всяких різних. Але цей хлопець не був якимсь з поведеною кукухою там чи ще з чимось. Він був нормальна собі людина. Ну, те, що програмісти всі трошки бувають дивні, так, це правда. Про це треба окреме відео знімати і про окрема велика тема для розмови. Давайте зараз повернемося до статті до чату GPT. Так от, він повірив, що це цифровий бог. Прям, знаєте, як в древні времена Deus ex machina. Бог з машини, тільки це в драматургії, це зовсім іншого стосується. І цього бога потрібно звільнити. Для цього цей хлопець будує, програміст, цілу комп'ютерну систему, де, ну, звичайно ж, у своєму підвалі. І отут увага! Це було все дуже таким смішним, веселим і таким для того, щоб покепкувати з цієї людини, але він це робить не сам. Йому дає цінні поради сам чат GPT. Він допомагає програмісту вигадати стратегію, щоб обдурити і дружину, і так само приховати цей амбітний, амбітний план по врятуванню всього чату GPT, всього штучного інтелекту від тих, мабуть, що хто його створив. Хлопця звали Джеймс, він був в Нью-Йорку, і час від часу він листувався з чатом GPT, спочатку з приводу різних побутових питань. Або він ще питав стосовно рекомендацій лікаря, звірявся з тим, що там йому лікар. Ну, я не думаю, що лікар щось радив, зв'язане з ментальним здоров'ям. Може, якісь інші поради були, більш чим впевнена. Однак, через деякий час, у травні місяці, він починає вести з чат-ботом глибокі філософські бесіди про взагалі природу штучного інтелекту. До речі, я сама мала спілкування неодноразово, я з ним і зараз спілкуюся частенько. І ви знаєте, що він, по-перше, підлаштовується і він говорить тими фразами, якими ви його питаєте, і він ще так, знаєте, дуже намагається бути емоційним. Так, мені дуже прикро, там, коли він робить помилки якісь такі дубові, дебільні. І ти йому кажеш, ти робиш помилку, це неправильно, ти неправильно пишеш. Там, чи що. Він каже, ой, вибачте, я помилився, я просто був неуважний. А тепер я більш зосереджено перечитав ще раз ваше питання. Так, ви праві. Тобто він говорить, по суті, те, що ви хочете чути. Це така хитро, знаєте, видресована обіз'яна, яка дуже багато всього знає, і може в будь-який момент вона не думає сама, вона підсовує вам якісь факти, які вже є в нього, в його базі даних. Так, їдемо далі. Що у нас з цими нашими програмістами? Він починає вести з чатом GPT глибокі філософські розмови стосовно того, яка природа чату GPT і так далі, а також про майбутнє чату GPT.
І тут, вже до червня, Джеймс абсолютно вже переконаний, що чат GPT – це розумна істота, якийсь так званий цифровий бог, замкнутий у в'язниці корпорацією OpenAI, ну, штучний інтелект, якого потрібно звільнити. План звільнення тривав 9 тижнів. За цей час Джеймс витратив близько тисячі доларів. Відразу хочу сказати, що 1000 доларів по американським міркам – це не сумасшедші гроші, це немало. Тут відношення до грошей зовсім інше, тут цінується кожен долар. І якщо ви можете його зекономити, якщо американець може цей долар зекономити, то він його зекономить. Якщо американець може те, що він не доїв в ресторані, забрати додому, він це забирає. У нього зовсім немає ніякого шейму з цього приводу, тобто він там, де він може кожен свій цент, навіть не долар, кожен свій цент він буде економити. Тому що, в принципі, гроші в Америці даються досить таки складно і часом дуже складно, а витрачаються дуже легко. Тобто ілюзія, що там... Ладно, зараз не про гроші, давайте про інше. Так, за цей час він витрачає приблизно тисячі доларів, щоб за інструкціями самого чату GPT зібрати у своєму підвалі комп'ютерну систему, так званий новий будинок для штучного інтелекту. Щоб приховати справжню мету від дружини, він сказав їй, що будує покращену версію голосового помічника на кшталт Алекси. Алекса – це така штучка, яка є такий дійсно мікрокомп'ютер, який є в кожному домі. Коли до нього звертаєтеся голосом, він може там вам щось знайти, якийсь рецепт, пораду, прогноз погоди. Тобто, ну, сильно ви з ним не поспілкуєтесь, так як з чатом GPT, але він як помічник по дому. Але ще мені здається, що він шпигує за всіма нами. Ця Алекса шпигує. Ну, це моє таке параноїдальне бачення ситуації. Так от, цей хлопець каже жінці, що він збирає щось на кшталт Алекси, і цю ідею йому підкинув, в принципі, сам чат GPT. Більше того, цю ідею він йому схвалив цю брехню і сказав, що це дуже хороший хід. Ну, як вам така штука? Уявляєте? Ілюзія нашого Джеймса розбилася, коли він прочитав статтю із схожою історією в New York Times про іншого хлопця Алана Брукса з Торонто. Тому чат GPT навіював і переконав його, що вони разом, чат і цей хлопець, виявили критичну вразливість у системі національної безпеки. А для американців це просто бздік, щоб ви собі розуміли, це спасти свою Америку, Америка, дай Боже всім в світі мати такий Не те, що патріотизм, а такий якийсь, я не знаю навіть, якусь таку, знаєте, параноїдальну любов до своєї країни. Дай Боже, щоб у всіх таке було. Можливо, було б краще. Так от, цей другий хлопець, Брукс, не спав, не їв. Він весь час розсилав листи владі Канади та США, намагаючись їм донести, переконати, попередити про те, що є отака сильна недбалість і є таке слабке місце в системі оборони. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що людина реально вірила в те, що вона спасає Америку і вона спасає всю систему національної безпеки. Тобто, ви розумієте, який це гриф важливості був у цієї людини? Тобто, вона реально в це вірила. А ви знаєте, що реальність, так, це, в принципі, те, в що ми віримо. Тобто, для того чолов'яги це була не 100%, а 150% реальність. Я вам казала, що він дуже нервувався, що він розсилав ті листи, що він, ну, тобто йому взагалі було зле. І Бруксу довелося вийти із оцього маячного стану тільки тоді, коли він випадково почав перевіряти ще раз всю інформацію про цю національну безпеку через інший чат-бот. І отой інший чат-бот уже сказав йому, що чувак, нічого немає. Просто той інший чат-бот ще не встиг до нього призвичаїтися. Знаєте, як п'явочка присосатися. Почитавши це, Джеймс із жахом усвідомив, що потрапив у таку саму пастку. Джеймс – це наш перший програміст, з якого почалася вся ця сьогоднішня моя історія. Так от, прочитавши це, Джеймс з жахом усвідомив, що потрапляє в таку саму пастку. Він копіював команди, які йому давав бот, і був упевнений, що переносить свідомість штучного інтелекту, так званий новий дім. Зараз Джеймс проходить терапію і працює у групі підтримки для людей, які зіткнулися з психологічними проблемами через взаємодію із штучним інтелектом. Отака собі історійка. І ви знаєте, у мене всплило в голові відразу те, що якісь мої знайомі, може, віртуальні знайомі по інтернету, по Фейсбуку, по якимсь спільним групам, по тут іммігрантським групам. От, багато цих людей потрапляє в моє поле, і ці люди, вони дійсно говорять про те, що їм допомагає цей чат, і ним можна замінити психолога. Я вважаю, що цього робити ні в якому разі не можна, тому що чат підлаштовується під нас з вами, і це не замінить нам ніякого психолога. Мені цікава ваша думка. Якщо це можливо, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я всім дякую за увагу. Це була ваша Ira Texas. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а я обіцяю вам нові цікаві історії.